Всім привіт! Ви на каналі Вовани. І сьогодні буде коротеньке відео. Давайте подивимося, чи зможе малий ремінний мотоблок тягнути картоплесаджалку. Чи може, чи якісь є ускладнення. Ну і на прикладі наших мотоблоків, наприклад, це Kentavr МБ-42 і там всі ремінні мотоблоки легкого класу. Подивимося. Ну, так мовити, в принципі, все зависитиме від землі, як вона була перед цим оброблена. Якщо, наприклад, профрезерувати, то, я думаю, питань ніяких не буде. Якщо трішки твердіша, або там чорнозем, або ще щось, така важка земля, я думаю, проблеми будуть, тому що в ньому мало ваги. Треба в будь-якому випадку його вагу збільшувати, тобто чіпляти якісь грузи. А в ґрунтозачепи, я думаю, це 100% треба ставити на нього. В принципі, працювати, як бачимо, можна, ну, але ж все знову ж таки буде залежати від типу ґрунту і його обробки. Так що, я думаю, в принципі, якщо є змога купити більш важкий мотоблок, звичайно, купляйте зразу його, хоча б середній, по типу Kentavr 2070Б чи D дизель, бензин дизель, дизель трішки важче, звичайно, і за мотора. Ну, але ж, якщо змоги нема і ви купляєте вже малий мотоблок, то я думаю, вам треба готуватися до того, що його треба буде, його вагу збільшувати. І збільшувати прилічно, тому що, як бачимо, ось навіть на ґрунтозачепах, а мотоблок буксує. Навіть спереді якийсь є груз, ну, він більше для того, щоб легше було його піднімати на розворотах, щоб трішки збалансувати. Ну, але ж, друзі, я вам кажу так, як є. Якщо купляєте малий мотоблок, а хочете працювати з картоплесаджалкою, то треба збільшувати вагу мотоблока, ґрунтозачепи і таке все інше, тому що будуть виникати у вас проблеми.
Ось, бачимо ось на прикладі цього мотоблока, бачимо, як добавили ваги на самі колеса, тому що, звичайно, колеса це в першу чергу треба додати ваги. І спереду дивіться, скільки грузів. Так що, я думаю, вам трішки допоміг. Не робіть помилок, а відразу готуйтесь до таких складнощів. З вами був канал Вовани. Кому сподобалось, ставте пальці вгору і до нових зустрічей. Па-па!